Сьогодні реп вам зачитає пан Роман, матня низенька кепка і ланцюг на шиї. Не депутат, я не бухгалтер і ботан. Сьогодні опановую для себе я нові стихії. Я не Джей-Зі, не Емінем і, слава Богу, не Потап. І думаю, що тексту забагато. Сьогодні в кадрі в нас великий чорний джип. З вами канал KRUK AUTO. На мені штани широкі. Сьогодні все про Grand Cherokee. Полетіли, поговоримо. Йоу-йоу-йоу-йоу! 95 тисяч доларів за джип. Саме стільки коштує наша машина в топовій комплектації, в довгій версії. І дуже важко пояснити українцям, що джип може стільки коштувати. І я вам поясню чому, тому що у нас джип офіційно з'явився в Україні буквально минулого року, і до того всі асоціації з джипами, які у нас були, це машини, привезені з-за кордону, і звідки, правильно, з Молдови. Ніфіга. Сполучених Штатів, битки, це переважно якісь компаси, черокі, які бували просто тотальні і коштували якісь там суперсимволічні гроші. Та й, відверто кажучи, це такі машини максимально дубові, і, звичайно, що ти не розумієш, як можна платити за цей бренд такі гроші. Але варто копнути глибше, не варто мислити, що джип – це американський аналог європейського Дастера. Це абсолютно інша історія. Так от, якщо подивитися в історію, то по факту Grand Cherokee з'явився в 92-му році. До цього існував джип Cherokee, а ще раніше автомобіль, який називався Jeep Wagoneer. І він створився в 1963-му, якщо мені не бреше моя пам'ять. І ця машина зразу, коли створювалась, це був люксовий позашляховик. Якщо ви знайдете джерела англомовні, то ви всюди побачите, що це luxury, luxury і luxury. На відміну від багатьох інших автомобілів, які стали такими уже в процесі еволюції. Цей автомобіль, який позаду мене, машина 23-го року випуску, актуальний кузов, вона по факту увібрала якраз найкращі традиції по стилю, які стосуються ще ось того першого Jeep Wagoneer. І ви можете побачити, що, наприклад, силует передньої частини з довжелезним капотом, дещо витягнутим вперед відносно переднього бампера, нагадує саме ось той старий Wagoneer. І люксовість ця збереглась. Вона в деталях, ми про них розкажемо вже дещо далі у відео, але повірте, це реально історія, за яку варто платити такі гроші. І раз ми вже згадали про цікавий факт, що ця машина зразу створювалася як люксова, хотілося як аналог провести Toyota Land Cruiser, яка створювалась якраз з самого початку не як преміум автомобіль, а така тупа робоча конячка. А якщо копнути насправді глибоко, то перша Toyota Land Cruiser – це родич джипа. І її називали навіть перший час Toyota Jeep, тому що у них була спільна платформа з джипом Віллісом. Отак. Якщо не знали такий цікавий факт, напишіть в коментарях лайк за те, що я такий ботан і зануда.
Йоу. Чесно, я міг би з самого початку, так як і більшість блогерів, придертись за те, що тут звичайні фари, не якісь там супер наворочені матричні, за 95 тисяч хотілося б більше, але світять вони нормально і тут на ті гроші і так запакували достатньо функцій. Традиційна джиповська решітка радіатора, яка допомагає відрізнити цю машину абсолютно від всіх. Якщо ми подивимося на машину збоку, ми бачимо, що це у нас довга версія, її довжина аж 5 метрів 20 сантиметрів. Якщо трошки не точно, то можете написати в коментарях. Є ще версія коротша, у якій 5, а не 7 місць. В такому випадку довжина у нас 4900. Взагалі, збоку дуже брутальний силует. Мені це надзвичайно подобається, тому що, якщо чесно, попереднє покоління звичайного Cherokee мені було ну прям занадто зализаним. Все-таки від джипу хочеться бачити якусь брутальність. І дуже сильно допомагає нашій машині бути ще брутальнішою те, що на ній всі елементи, всі написи зроблені чорним в доповнення до чорного кузову і надзвичайно красиві. Це, напевно, що найкрасивіший малюнок дисків, які тільки зараз є на нових автомобілях 21-го розміру, виглядають просто топово. І зараз у нас машина стоїть у стандартному режимі на стандартній висоті пневматичної підвіски. Якщо підняти її вгору, виглядає вона взагалі феєрично. Потім на офроуді все побачите. Ні, ну про задню частину, якщо чесно, я взагалі не знаю, що розказати. Ну, нормальна LED-оптика, ну все чорненьке, дві вихлопні, які, ну, майже справжні. Ну, виглядає агресивно. Ззаду, коли їдеш в лівому ряду, тобі реально бояться моргати, щоб ти поступився. Так що у мене питань нема. Ну, класичний великий чорний джип, якого всі бояться. Женя дуже не любить, коли багато розмови про салон, але тут мало не вийде, тому що салон величезний, комплектація шикарна. Але для початку, вибачте, незважаючи на те, що я в машині, почуваюся я тут, наче як в квартирі, а мама вчила в приміщенні шапку знімати. У нас топова версія, саме тому машина нафарширована по максимуму. І перше, що кидається зразу в очі, це дерево. Це, до речі, натуральне дерево з відкритими порами, і це перше дерево в салоні автомобілів, яке такого яскравого рудого кольору, але при цьому воно мені подобається. Місце водія суперкомфортне, і перше моє враження від цієї машини – неймовірна ергономіка. Це величезний понад 5-метровий позашляховик, в який, коли ти сідаєш, я зі зростом 1,90 м розміщуюсь таким чином, що я, не відриваючи руки від підлокітників на дверцятах і по центру, можу спокійно їхати і керувати мультимедійною системою, блоком клімат-контролю, і це неймовірно зручно, не треба кудись от сюди тягнутися, як це буває часто в автомобілях. Що бачить перед собою водій? Це велике кермо, дуже класно зроблене, тут і дерево, і Глянцевий пластик, величезна цифрова панель приладів, яку можна налаштовувати під себе, величезна кількість різноманітних варіантів. На центральній частині у нас великий дисплей мультимедійної системи і величезна кількість звичайних фізичних кнопок. Зверху різноманітні асистенти, які ми можемо вимикати. Нижче клімат-контроль. Він, залежно від комплектації, може бути двох, трьох або чотирьохзонним, як, наприклад, і у нас. На мультимедійній системі є величезна кількість налаштувань машини, є у нас величезна кількість можливостей, які стосуються саме салону. До прикладу, у нас є камери, встановлені в салоні автомобіля для того, щоб дивитися, що відбувається на задньому ряду і на другому, і на третьому. Дуже прикольно, якщо у вас там їдуть діти, і ви хочете зрозуміти, чим вони там займаються і чому так тихо. Є можливості налаштовувати режими, які стосуються бездоріжжя, налаштування ambient підсвітки по салону. Є у нас можливість також звідси керувати електронними асистентами. Ну, загалом абсолютно все. Безпровідний Apple CarPlay, Android Auto, само собою. Значить, сидіння у нас з підігрівом і з вентиляцією, є, звичайно, підігрів керма. І тут ти вже розумієш, що, в принципі, ясно, на що тут було витрачено таку велику кількість коштів. Тому що, ну, так нафарширована далеко не кожна машина. Тут у нас є велика ніша, є зарядки, є вивід HDMI для пасажира. Тому що тут для пасажира над бардачком є окремий дисплей. Він не мегафункціональний, але туди можна вивести якусь свою картинку, дивитись в дорозі кіно. І якщо там вашому другу чи дружині, чи хто вам з вами там їде, там чоловік, скучно з вами говорити, він собі там може щось подивитись. Мені не дуже до вподоби ось ця центральна глянцева частина через те, що у нас машина там 10 тисяч пробігу, і вона вже така затерта і виглядає не ідеально. Але у нас є дуже красивий селектор перемикання передач, величезний широкий підлокітник, є у ньому там дві секції, можна розглядати, все всередині м'якеньке, обшито, топчик. До якості салону у мене питань майже немає. Що стосується матеріалів, все топ. У нас, залежно від комплектації, про які я розкажу детальніше вже пізніше, у нас може використовуватись екошкіра, далі шкіра напа. І так як у нас топовий варіант, шкіра, назву якої я забув, але ми ось тут вам зробимо ставочку, щоб ви не думали, що ми цього не скажемо. Мінуси. Коли я дивився перші відео про цю машину, як тільки вона вийшла у інфокару, зразу пан Ярослав причепився до ось цього місця. Я так само не буду брехати, але він сказав, що це єдиний момент, до якого можна придертись. Ні, якщо подивитись перед собою і взятися так за блок, де у нас знаходяться перемикачі підкермові, то можна побачити ось таке.
Привіт! В мене така сама болячка була на Renault Megane 2, який я продав за 5 тисяч доларів. Ну, тут трошки машина дорожча, але ну, з ким не буває. В дзеркалі заднього виду, до речі, у нас теж дисплей, куди виводиться камера заднього виду, вибачте за тавтологію. І все решта я вам буду вже, напевно, розповідати по дорозі, тому що ця секція і так виходить дуже довга, і я бачу, що Женя вже на мене злиться. Блін, через вікно цієї машини Логани виглядають ще більш якимось сумними і пригніченими. Тому що я тут сижу як король, тут купа місця попереду, дуже висока підлога, але це мене ніяк не турбує. Величезна панорама, за рахунок чого світло, дуже комфортне сидіння, без якоїсь яскравої бокової підтримки, але вона тут і не потрібна. Є зручний підлокітник, є у нас ще дві зони клімат-контролю, так як я і говорив. І що супер незвично і супер круто, і за що ви розумієте, що ви платите такі великі гроші, для задніх пасажирів у вас є не тільки підігрів сидінь, а й вентиляція. Скажіть, будь ласка, в кого ви ще бачили таку штуку? Я поки що ні в якій машині з тих, які ми тестували. Є кишенька, це все такі банальні речі. І тут ще хочеться звернути увагу на те, що у нас на даху використовується така замшева шкіра, ну, максимально прикольно. Підлокітник простий, але це другий ряд. А у нас ж є третій. Ну що, я на третьому ряду, я нормально тут розмістився і по висоті, і по ширині, і по ногах. І тут все створено для комфорту, тому що тут є і дефлектори для третього ряду, і великі кишеньки, куди можна покласти телефон, USB, Type-C для зарядки. Ну, тобто машина повноцінний семимісний автомобіль, а не так, як це буває в деяких тачках, що це якась просто пародія і кого там возити не зрозуміло. Ну і плюс дуже прикольно, коли ти катаєшся на джипі, ти постійно знаходиш якісь відсилочки. Ось, наприклад, тут у нас на склі маленький джип Willys, а з другої сторони дві версії джипа Grand Cherokee. Коротенький і довгий. Все, щоб не затягувати цей відос, бо мене Женя і так скоро приб'є.
А тепер покажи, як звідси вилізти.
Абсолютно просто, дивіться. Ось. Так. І я вилажу тут комфортніше, ніж з маршрутки. Ой-ой-ой-ой-ой. Їдеш, переживаєш, ну 95 тисяч доларів віддати. Ну ця машина має бути якась просто з усім, що можна. Включаєш масажик, вентиляцію сидіння і такий, а, я все зрозумів, все в порядку. До речі, про масажик тут є декілька режимів. High, Med, Low. Med – це, напевно, медичний, Low – це щось про любов. Або у мене так собі англійська. Якщо ви хочете свою англійську покращити, то в описі під цим відео ви знайдете посилання на EnglishDom, там є безкоштовне пробне заняття, а далі ви можете записатись на повноцінний курс і знати англійську краще, ніж Її знаю я. Взагалі, по комплектації у нас є велика кількість електронних асистентів. Це і контроль смуги, і адаптивний круїз-контроль, і система убезпечення від зіткнення. У нас є камери 360, і що є великим плюсом, у нас камери з омивачами. Ви знаєте, що це не у всіх, і через це дуже важко паркуватись, деколи в погану погоду треба спочатку вийти, протерти камеру, а тоді вже паркуватись. Про емоції за кермом загалом. Машина, попри свої розміри, супер легка в керуванні, прекрасна видимість, тому що великі вікна, величезні дзеркала заднього виду. Звичайно, у нас є датчики мертвих зон, величезне дзеркало салонне, в яке якраз вміщається абсолютно все заднє скло. По комфорту підвіски. Значить, в Jeep Grand Cherokee доступні варіанти простої, звичайної підвіски з пружинами, але у нас топ, тому у нас пневматика. По комфорту мені абсолютно прекрасно. Можна змінювати режим їзди. Є у нас автоматичний, є спортивний, відчувається, як машина підзбирається, стає жорсткіша. І є декілька режимів, які присвячені бездоріжжю, куди ми зараз і їдемо, і вже там вам все покажемо. Так, все прекрасно, все працює по електроніці. Я перевірив, як працює адаптивний круїз і всі асистенти, все абсолютно топово. Ну все, ми приїхали трошки на природу. Ви розумієте, що в машини база 3 метри 10 сантиметрів. Тому виганяти її на якийсь супер жорсткий оффроад – це буде повна дурня, особливо враховуючи той факт, що у нас тут максимально звичайна гума і їй тут буде повна хана, вибачте на слові. І може закінчитись все історію, як з Peugeot Landtrek, якщо цікаво, можете подивитись ось тут у відео. Але ви бачите, що ми підняли пневму, і у нас вийшов кліренс замість стандартних 214 аж 276 мм. Виглядає супер ефектно, і мені подобалось залишати машину саме в такому положенні підвіски десь на парковках, тому що люди реально озираються, тому що, погодьтесь, виглядає вау. На природі мені б, можливо, хотілося не чорний колір, а щось яскравіше, щоб були такі офроадні якісь накладки, але виглядає круто. Виїхати з сім'єю, з 7 чоловік вивезти на природу у вас точно вдасться, ну а там уже все залежить від вашого страху і від можливостей вашої гуми. Блін, ви просто подивіться, на якій висоті капот. Ладно, намахав. Дивіться, є два варіанти двигунів. Перший – це двохлітровий турбо, який мені не дуже до вподоби, там 271 кінська сила. В принципі, непоганий він з точки зору технічних характеристик, але ось справжній класичний атмосферний V6, 3,6 літра, 285 сил, які дають можливість розігнатися цій машині від 0 до сотні за 8,5 орієнтовно секунд. Двигун повністю алюмінієвий, але до ресурсу, я думаю, питань абсолютно ніяких не буде. Він уже старий, він уже випробуваний.
І працює це все в парі з восьмиступінчатою автоматичною коробкою передач, яка випущена і виготовляється в Сполучених Штатах по ліцензії ZF. Тобто, по факту, восьмиступінчатий автомат ZF. Тому це теж надійно. А що ще потрібно в такому великому сімейному позашляховику? Я не знаю. А ви, якщо знаєте, напишіть в коментарях.
Не знаю, розхід палива.
Я не хочу це казати, бо мені більше не дадуть такі машини. Коли я взяв її, тут була середня витрата 12,5 літрів. У мене зараз, ну потім підзнімемо, щоб не казали, що брешу, 17,7. Я поганяю і скажу вам тоді, що вийде 22 літри. Ну, тут, по-моєму, ідеальне місце, щоб продовжити нашу розмову. Тут величезний об'єм, але про це я розкажу трошки пізніше. У нас є три комплектації – це Limited, Overland і Summit. Перші дві доступні у п'ятимісному виконанні, дві інших доступні у нас в семимісному. У нас топ, як ви вже знаєте. Якщо у нас машина на 5 місць, то дуже цікавий момент, джип озвучує інформацію про об'єм багажника не так, як традиційно прийнято в машинах, а прямо якщо завантажити її під дах. В такому випадку в п'ятимісному варіанті у нас 1070 літрів, у семимісному 1348. І якщо ви розкладете третій ряд, все одно у вас залишається ще 490, а це більше, ніж у мене в гольфі, і то суттєво. Тому тут можна виїжджати на природу і жити, якщо у вас не троє дітей. А в іншому випадку вам нема сенсу купувати цю машину. Також тут в багажнику у нас є кнопки електронного керування сидіннями третього ряду, що супер зручно, не потрібно постійно ось це бігати. Ціни на машини також варіюються дуже суттєво. Я вам напишу тут цифру, точніше Женя напише, кому я брешу, цифру, від якої ми стартуємо і якою ми закінчимо. Тому ви бачите, що в такому випадку Jeep Grand Cherokee, він прям є конкурентом для величезної кількості автомобілів, і кожен зможе обрати ідеальний Grand Cherokee для себе. Я свій вибір уже зробив. Мріяти буду лише про такий, щоб ще не впасти. А в реальності можу собі дозволити тільки 92-го року. То не факт. Я би міг ще 5-8 хвилин, як автомобільні журналісти, розповідати про різні варіанти систем повного приводу, які тут встановлювались, але я вважаю, що про це все ви зможете прочитати. Давайте дивитись, як кайфово на ній кататись по пісочку.
Jeep Grand Cherokee – це автомобіль з гігантською історією. Просто вдумайтесь в той факт, що величезний клас автомобілів всі називають джипами, хоча вони насправді є позашляховиками, і всі вони отримали назву саме дякуючи цьому бренду. Взагалі багато людей вважають, що такі великі чорні джипи – це для якихось дорослих статних дядьків, але це неправда. Великий чорний джип – це завжди круто і це неймовірне задоволення від їзди. Хто їздив, зрозуміє. Загалом, я вважаю, що в цьому відео я розказав все по поличках, за що ви платите гроші в новому Jeep Grand Cherokee. І він заслуговує однозначно кожної копійки. Дякую, що ви були з нами. Дякуємо, що додивилися це відео до кінця. Дякуємо, звичайно, Збройним силам за можливість жити, працювати і творити на благо нашої країни. До речі, в описі під цим відео я залишу посилання на актуальний збір, який я зараз проводжу для своїх знайомих. Тому донатьте, тому що це зараз найважливіше. Всім дякую, всім мирного неба, всім па-па!